Козаки – щит Європи. У європейській історії шістнадцятих-сімнадцятих століть часто можна почути образ щитів і форпостів. Католицька Європа уявляла себе бастіоном, який протистоїть мусульманському світові. Польські історики любили повторювати, що Річ Посполита – antemurale Christianitatis, тобто передмур'я християнства. Та мало хто на Заході усвідомлював, що справжній щит, і часто найефективніший, тримали не королівські армії, а козаки. Ті самі вольні люди, які жили на дикому полі між степом і цивілізацією. Їхня держава була не оформлена, їхні привілеї часто заперечувалися, але саме вони десятиліттями стримували експансію Кримського ханства та Османської імперії, рятуючи тим самим Європу від безкінечних вторгнень. Щоб зрозуміти значення козаків, варто побачити карту Європи шістнадцятого століття. Захід занурений у релігійні війни, реформація та контрреформація розкололи цілі держави, північ веде боротьбу за морські шляхи і колонії, а ось Східна Європа була зоною безперервного тиску з боку Османської імперії та її васал Кримського ханства. З півдня постійно надходили військові експедиції, метою яких були ясир, грабунок, контроль над чорноморськими портами. Польща, Литва і Московія часто не мали достатніх сил, щоб відбивати ці удари. Саме в цей вакуум увійшли козаки. Козаки були феноменом не лише соціальним, а й військовим. Вони винайшли унікальну тактику, яка ідеально підходила до степових просторів. Їхні чайки, невеликі, але надзвичайно маневрені човни, робили їх господарями Чорного моря. Турецькі хроніки з подивом описували, як у кілька діб козаки могли з'явитися біля самого Стамбула, спалити припортові поселення і так само швидко зникнути. На суші вони застосовували мобільність і дисципліну. Табір з возів Гультай-Город був неприступною фортецею, яку не могли взяти навіть чисельно переважаючі війська. Ця партизанська, а водночас регулярна тактика робила козаків ідеальним ворогом для степових нападників. Татари були звиклі до швидких рейдів, але натрапляли на таких самих мобільних і ще більш організованих суперників. Масштаб козацької ролі найкраще видно у демографічних наслідках. Кожен напад татарського війська означав десятки тисяч бранців, яких гнали у Крим, а далі на невільничі ринки Стамбула. Для Європи це була трагедія,